Саме величезний привіт, запрошую вас в Sinsay. В Sinsay вже запахло весною. Подивимось, що новинки, які новинки з'явилися у Sinsay. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дивіться, яка екібана красива на стіл. Надзвичайно мені сподобалось, гарно. 219 гривень. Ну що, цікава така. Багато зелепузини зараз з'являється. 119 гривень ось такі квітки. Ось таку можна зараз придбати зі знижкою. Так, ціна її, здається, 219. 129. Тещин язик, та? Чи як ще там говорять на цю квітку? Дивіться, як гарно зроблено, камінчики. Якщо поставити ось такий кошик, вона зовсім інакше буде мати вигляд. Так, тільки кошик. Не кошик, а цей горщик замаленький. Так, багато також різних ваз з'явилось. Такі 129 гривень. Горщиків багато. 69 гривень. Сірі, білі і на ніжках. Так, 119 горщик з підставкою. Металевий. Цікаві такі вази зроблені. Ну, взагалі, в Sinsay мистецтво вази. 439. Так, зараз я гепну ту вазу. Така 99 гривень. Дуже гарні стримані кольори. І така 129. Цікаве поєднання. Подивіться, як вона йде спочатку така матова, матова і прозора. 169 була зі знижкою 50%. Так, ось така ваза 149, також знижка 50%. Багато плетених різних. Ось такі навіть можна підвісити. 129 гривень, знижка 50%. І ось така 219. 119 гривень, ось така підвіска кудись повісити.
А ось таку можна придбати за 149 гривень. Дивіться, які будиночки. Я навіть не знаю, що це таке, але воно надзвичайно круте виглядає. Дерев'яні 219 гривень. Це таке, як... Я навіть не знаю, а що ж сюди можна покласти, га? Це, мабуть, іде як шкатулка якась, да? Досить оригінальне блюдо. 219 гривень. Сюди можна цукерки, пироженки. Це, мабуть, ваза. Теж така ексклюзивна. Так, 99 гривень. Дерев'яні по 500. Ну, дерево завжди йде трішки дорожче. Так, і ось такі цікаві також можна використовувати як і підсвічник. Можна зробити якусь декорацію 119 гривень. Ось такі новинки з'явились. Орхідеї. Мацюпусінькі. Давайте подивимось, скільки ціна такої орхідеї. 99 гривень. Стриманий білий колір. Органічно впишеться будь-який дизайн. Ціна 219 гривень такої вази. Щось у моєї баби було, бабусі була така риба. Знаєте, скляна риба. <laughs> Тільки вона була такого жовтого кольору. 129 гривень. І такі по 119 гривень. Оця ваза мені надзвичайно сподобалась. Подивіться, яка вона гарна. Ціна є, ну, понятно, чого вона мені сподобалась. Все зрозуміло. Тому що вона <laughs> не 119 гривень. Була би, я б вже би її придбав, мабуть, точно. Так, а тут таця стоїть така з дзеркальним дном. 279 гривень. Ось такі металеві кошики 219 гривень з ручками. Також є плетені по 329 з'явились ось такі світленькі.
Та трішки темні. Сюди можна вазон, да? Тут я знайшов гілочки. Дивіться, які гарні і зелені, і кольорові. Така гілочка у нас 119 гривень зараз. Ось така ніжно-рожева 50 гривень. І вони ще йдуть в білому кольорі. Так, а ці як ідуть? А, ці йдуть ось так. Гілочка, а тут три квітки. Півники, чи як їх називають, да? Так, і ціна такої гілочки, зараз скажу, 119 гривень. І вони йдуть в двох кольорах. А ось ці яблука також будуть дуже круто. 49 гривень до цих білих ваз. Білі коробки для серветок 169 гривень. І ось такі ще, дивіться, дівчинці в кімнату в такому персиково-пудровому кольорі. Вони йдуть ніби шкіра, шкір-замінник молодого дермантину 169. Також в магазині Sinsay багато різноманітних рамок. Ось такі по 50 гривень, трішки більші. 100 гривень, 100 гривень і 100 гривень. Надзвичайно крутий рогалик. Це вже справжній рогалик під голову. Така велика подушка, щоб зручно переглядати кіношки вдома, 400 гривень. Угу. До речі, можна попрати її чохол. Це круто. Так, ось такі подушки круглі. Також бачу, це новинка йде. І ціна таких, на жаль, цінника не бачу. Витвір мистецтва. З кожним разом все красивіше і красивіше, гарніше і гарніше з'являються подушки в Sinsay. Ось така зараз 279 гривень. Дивіться, який єдинорожка. Ця єдинорожка, можна використовувати її як подушку, але ще є маленький секрет. <laughs> В неї можна залізти повністю. Він іде як плед. Так вона розкладається повністю.
Бачите, вона закривається на молнії, на блискавці. Можна залізти в неї і переглядати вечором з теплою кавою, з теплим чаєм кіношки. Зараз хороші ціни на самі оці, як їх називають, господи мій, ну скажіть мені, наволочки, да? Декоративні. 45 на 45 розмір, і вони зі знижкою 65% 99 гривень. Надзвичайно товстий, грубий матеріал, якісний. Ці також по 99 гривень. Зараз можна обрати і ці по 99 гривень. Ну, звичайно ж, іде весна. Подивіться, які гарні наволочки, розмір 40 на 40. Також зі знижкою 50% по 49 гривень. Велюр чи вільвет такий, знаєте, дуже приємний. Ну, ось малюнок можна побачити на упаковці. Ось так він повністю має вигляд. 49 гривень. Так, щойно дівчина взяла ось такі дві в кімнату. Ой, тут різні, бачите? А, ну, в принципі, я не знаю, куди вона їх взяла. Чи в кімнату, чи ще кудись. А ось ці взагалі по 39 гривень. Ну, чи не краса? Чи не краса? Так, така 99 гривень. Звичайно, є однотонні. Ця мені також подобається, дивіться, які гарні. 99 гривень. Це, мабуть, до Дня Валентина ось такі сердечки по 99 гривень. І ось такі, як оця зебра, 45 на 45, також розмір 45 на 45, 59 гривень. Також можна попрати, зняти.
Це все наволочки на подушки. А тут у нас штора. Вільвет. Так, і ціна таких 439 гривень, 500 гривень. Ну, теж дуже гарна оця. Така ніжна тюль, можна сказати, да? По 279 гривень. Ніжно-пудрова 439 гривень і сіра. Також продаються кошики. В Sinsay, дивіться, який гарний. Іде металевий каркас, вільвет. А ось такий 129 гривень. Схожі, як у мене. Так, 69 гривень такі келихи. Вони надзвичайно гарні. До речі, такий набір, чашка та блюдце зараз можна придбати також зі знижкою 50%, 109 гривень. Ну, блюдце відтягувати не буду. Ось такі гарні чашки зараз по 119 гривень. До кольору, до вибору, як кажуть. Можна навіть придбати усі різні, щоб кожний з гостей знав, яка в нього чашка. 149 гривень. Кіцькі. Тут же з'явились весняні скатертини зі знижкою 40%, були 290, зараз 120. А, 209 чи 299. Неважно, 125 гривень зараз ось такі скатертинки. Це вже, мабуть, до Паски. Скільки такий коштує органайзер? 69 гривень. Цікавий такий набір для соусниць, можна для соусів, да? 279 гривень на підставці дерев'яній. О, це взагалі круто, дивіться, яка зірочка. 79 гривень, такий дозатор для мила.
219. Зараз в Sinsay усі дошки йдуть зі знижкою. Дерев'яна 239 гривень. Ось таку можна придбати за 169. І ось така велика прямокутна 129 гривень зі знижкою 50, навіть більше відсотків. Хочу сказати, що дуже хороша якість ось цього друшляка. І ціна його 199 гривень. Якісний дуже пластик. Набір з двох дощечок, більша та менша, 119 гривень. Підставка під гаряче 39 гривень. Набір з двох дерев'яних ложок для перемішки салату. Ціни не бачу. Так, а де ж ціна? Дійсно ціни немає. Кухонний пензлик 70 гривень. Ось така лопатка 50 гривень. 49 гривень. Ну, написано кухонна ложка. А ось такий набір можна придбати за 169 гривень. Лопатка та вінчик для збивання. Набір з трьох ложок, навіть з чотирьох. Такі високі ручки довгі, це дуже зручно, 149 гривень. Набір мірних ємностей 279. Дивіться, які дощечки. Тут взагалі ціна її 19 гривень, 80% знижки. І я знайшов чудові коробки для серветок. Дивно, чому їх раніше не було, коли я шукав, але мені подарували надзвичайно круту коробку для серветок. Я дуже задоволений. Теж цікава ціна такої 169 гривень на великі упаковки. І є ось такі. Ні, це не на менші, я думав на менші. Подушки, дитячу кімнатку. Були 279, зараз 99 гривень. Хлопцям в кімнату машина. А дивіться, які тут Гаррі Поттер. <laughs> 329 гривень. Також можна використовувати їх як подушку.
119 гривень Мікі Маус. А хлопчика нема. Ще все дівчатам. Ну, це дитяча посуда. От з'їж кашку, побачиш потяг. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Хай у вас все буде дуже-дуже добре. І до зустрічі, я вже йду знімати наступне відео.